Ave Maria, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Ave Maria, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Sancta Maria, ora pro nobis, ora pro nobis.
З Днем учителям вітаємо, наші рідні вчителі, і сердечно вам бажаємо, щоб здорові були всі. Хто усіїть траву голосного по ритму, молоко дає чудове, знають всі, що це.
За будинком у садку чую я щодня ку-ку. То між листячком зеленим там ховається від мене. По садочку біг волкатий, я хотів його спіймати. Він злякався, фрускозав і клопком колючим став. Він стояв, хвостом махав, то таки питає га. І з тих пір усім кажу, я із гавом тим дружу.
Вітаємо зі святом, даруємо посмішок багато. Нехай у вашім домі все сповниться в любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний. Падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовто яскраво вогнисте, тихо за вітром летить. Жовто яскраво вогнисте, тихо за вітром летить. Вирій птахи літають, гуси, граки, журавлі. Ось і остання вже зграя сумно курличе вгорі. Візьмем до рук зубочки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибом та дощем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибом та дощем.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання. Сім нот, чудо звідусіль, сім нот, знають їх усі, сім нот, сім нот, до ре мі фа соль ля сі. Сім нот, пісні танок, сім нот, стануть у рядок, сім нот, сім нот, ре мі фа соль ля сі до. Із ромашки і барвінка ми сплітаємо віночок, щоб сплести співанку дзвінку, пишемо нотки у рядочок. Але як їх пов'язати, хто нам може підказати? Сім нот, чудо звідусіль, сім нот, знають їх усі, сім нот, сім нот, до ре мі фа соль ля сі. Сім нот, пісні і танок, сім нот, стануть у рядок, сім нот, сім нот, ре мі фа соль ля сі до. Гарні є у нас співанки, і щедрівки, і веснянки, жартівливі, обрядові, є в нас гарні колискові, але як їх пов'язати, хто нам може підказати? Сім нот, чудо звідусіль, сім нот, знають їх усі, сім нот, сім нот, до ре мі фа соль ля сі. Сім нот, пісні і танок, сім нот, стануть у рядок, сім нот, сім нот, ре мі фа соль ля сі до.
Шановні викладачі, вітаю вас з Днем музики! Бажаю вам творчого натхнення та гарного настрою!
Вже настала осінь, висохла трава, і стоять похмурі голі дерева, в'януть і жовтіють квіти на лугах, тільки зеленіє жито на полях. Хмара небо криє, сонце наближить, вітер в полі виє, дрібен дощ брячить, зашуміли бистрі, повні ручаї, птахи відлетіли в теплі краї.
Дорогі викладачі, хочу привітати вас з Днем вчителя. Дякую вам, що ви допомагаєте нам досягти великих висот.
Багряний лист, як цвіт кружля, шумлять отави молодо. Чого ж, чого вдягла земля рясне осіннє золото, втрача в гаю верба густа, листки зелено ронисті, а я люблю ясні літа своєї юності. Пора весни до мене знов не вернеться із вирію, щасливих днів п'янку любов, як пісню серцем вимрію. Багряний цвіт в гаю кружля, шумлять отави молодо. Чого ж, чого вдягла земля Осіннє золото. Літо на зиму повернули, шумлять в осяні хворості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін вам і тричі слава. Дякую вам, захисники.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси то гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене з війни і славою собі дожидай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Свиснув козак на коня, оставайся молода, як не згину, то вернуся через три года. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, Козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай.
Любі вчителі, хочу привітати вас зі святом вчителя та побажати вам тільки щастя у житті. Хочу подякувати вам за те, що ви увесь наш шлях у доросле життя допомагаєте та любите нас. Зі святом!
Сад вишневий стежка пролягла, де вінок черешня одягла. Скільки щастя в мене й мрій, ти прилинь, прилинь скорій, нам кохатись доля нарекла. Розцвіла моя дзвінка любов, як весна серед густих дібров. Розцвіла моя любов, темна ніч розкинула шовки на поля і чарівні садки. Ти не гась, прийди, прийди, на вишневі глянь сади, шлях освітять нам ясні зірки. Сад вишневий стежка пролягла, де вінок черешня одягла. Скільки щастя в мене й мрій, ти прилинь, прилинь скорій, нам кохатись доля нарекла. Розцвіла моя дзвінка любов, як весна серед густих дібров. Розцвіла
Моя любов. Розцвіла моя любов. Дорогі вчителі, вітаю вас з Днем музики. Бажаю, щоб музика жила в кожному з нас. Дякую вам за доброту та ласку. Заспівай мені знов, але тільки про весни, щоб зацвів над потоками хай. Може, в серці моїм знов надія воскресне. Тільки ти заспівай, заспівай мені так, щоб загоїлись рани, і про болі розлук не питай. Подарую тобі усі квіти на світі, тільки ти заспівай. Заспівай мені так, щоб схилилося небо, засміявся сумний водограй. І нічого, повір, більше в долі не треба, тільки ти Заспівай.
Дорогі педагоги, вітаємо вас з Днем вчителя! Бажаємо вам невичерпного натхнення і вдячних учнів.
Ой, заграйте, музики, впитли черевики, починайте скоріш грать, бо хочеться танцювать. Починайте скоріш грать, бо хочеться танцювать. Ой, дай, дай, не мішай, вільно погуляти, лихо гори притопчу, щоб його не знати. Лихо гори притопчу, щоб його не знати. Ой, шипляю ноги туфлі, все собі справляю, я нікого не боюся, сама заробляю. Я нікого не боюся, сама заробляю. Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти,
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошитки малі, дітвора щебече золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло, й полетіло нас, на шляхи землі в ясну блакить, у блакить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов приходить юнь і шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні.